Давайте ще з вами поговоримо, якщо ми вже зачепили тему Венесуели, знову повернемося на два місяці тому. Ви тоді спрогнозували, що таки буде військова операція в Венесуелі і затримують Мадуро або знищать Мадуро. Ми бачимо, що його затримали, його дружину затримали. Ви чітко тоді вказали, що для України тоді будуть якісь геополітичні вигоди. Чи залишилися вони зараз і в чому вони заключаються?
Та вони не, не просто залишилися, вони мають колосальний ефект. Я буду заперечувати позицію тих експертів, доволі серйозних, які кажуть, що от, мовляв, не зовсім добре, що режим знесли, бо туди би відволікалися якісь російські ресурси. З точністю до навпаки буду відстоювати свою позицію. Побіжно, ще раз відсилаю до програми сьомого листопада, але побіжно нагадуємо причини і приводи до війни. Дві головні великі причини. Перша – велика геополітика і ідеологія. Все разом. Надгігант виходить із режиму стратегічного спокою. Він обрав цей режим для зручності показу його покарання, що вони є. Але тут треба ще проводити стратегічний ланцюжок, бо це не єдина операція. Я не сумніваюся, що це продумано, що це не спонтанно. І ще раз, і ще раз буду, ну, не кидатися камінням, а десь іронізувати у спектр того аналізу, що Трамп дурень, що він, що він, що він не розуміє, що він робить. Трамп мистецьки грає в дурня, але він далеко не дурень, бо таку людину дуже важко прораховувати. Загинаємо, загинаємо перш, з, з, звичайно, Башар Асад, його падіння режиму ще до, до самого Трампа, але це якраз і говорить про цілісну стратегію американських еліт. Це грудень двадцять четвертого, якщо мені пам'ять не зраджує. Потім минулий рік операція «Опівнічний молот», обнулення, обнулення того, що називається ядерна програма Ірану. До речі, в Ірані зараз кипить, це також дуже-дуже добре, це фантастично добре, це соціально-економічний злам. Але, можливо, дійсно є шанс знести таки режим Аятол. І, і Трамп прямо каже, будете розвивати проти протестуючих насильницькі дії, можемо вас вдарити. І думаю, що таки цей удар відбудеться. І ось наступний крок – Венесуела. Тобто, дійсно, вони показують, що вони є. Ми розбирали свого часу у цій студії таке, таке явище, як вісь зла. Ми, ми туди включали ту саму Сірію, Північну Корею, Китай, Росію, Венесуелу і казали, що на планеті Земля, якщо взяти за одиницю величини, то дев'яносто шість, дев'яносто шість одиниць це тиранії і тільки чотири демократії. І от демократія починає огризатися, велика, справжня, то вони вертаються.
Але цікаво, що причину е, операції проведення в Венесуелі американці назвали боротьбу з наркотрафіком.
Скоріше привід. Так, так, тут є і причина, бо не таємниця, що в США поза тридцять мільйонів наркоманів, так воно є, з шістдесятих років борються, не можуть Побороти, і це привід. Теж ми розбирали кауза белі і казус белі, тобто причина і привід. Але все-таки завершу по ідеології. Гігант повернувся, це дуже-дуже добре, це дуже хороша новина. І ще один зріз по нафті ми розібрали, Китай переливав нафту в тому числі, і дійсно може бути там нафтовий бум. Підкреслюю, на цю хвилину американці вже беруть під, під контроль поза п'ятдесят мільйонів барелів нафти, та, яка плаває танкерами. Це дуже-дуже важливо, бо вони вийшли із Близького Сходу. Аргументів тиску на Саудівську Аравію все менше, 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 але не скасовані. І дійсно може з'явитися ще один ресурс не завтра, не післязавтра, мінімум півроку, а то рік, збивати ціну на нафту. Оце причини і оце привід. Ми зрозуміли. А тепер кілька штрихів дуже принципових, дуже важливих, чого ми не розбирали першого разу, а тепер уже можемо по факту розібрати сама операція по собі. Ну це щось, це феноменально. Мій погляд.
Дуже швидко, дуже професійно і дуже масштабно.
Якісно. Абсолютно. Ми, до речі, казали у попередній програмі, нам вдалося цей прогноз скласти адекватно. До речі, навіть для мене подивування, що настільки швидко. Я десь думав до півроку часу, а все відбулося значно швидше. Більше того, розвідки світові, іранська, китайська, російська, виявилися не такими вже могутніми, бо точно достовірно перевірив з усіх від, відкритих і навіть діалогування з, з колегами із-за океану, що на більше того діючого, ді, діючу, діючу керівницю розвідки усунули від, від планування. Це взагалі це, це щось неймовірне.
А в чому родзинка у цієї операції була?
От е, швидкість. Швидкість, оце швидкість, якість. Це означає, що там вони мали союзників. Навіть не тут лежить родзинка. Є певне негласне таке, ну, не абсолютне, певне негласне правило, як правило, еліти не донищувати, якщо так можна висловитися. А вони не просто його взяли, вони йому висловили цілу низку звинувачень у торгівлі нар- наркотиками. От не сумніваємося, це сигнал Путіну. Що, чоловіче, якщо ти думаєш, що ти недосяжний, до речі, було таке явище, на жаль, я не нагадаю рік, але вже ще до, до, до фази великого уторгнення, що у Москві відбулося так зване бостонське гальмування. Що це таке? Автомобіль, в якому їздив Путін, раптом утратив гальма. Водій, здається, чи, чи зазнав важких тілесних ушкоджень, він сам їхав, без Путіна. Чи, чи навіть загинув, даруйте, я вже так тут точно не пам'ятаю. Американці показали, наскільки вони систему комплексно вміють діяти, а розуміються, що незадоволення еліт в Російській Федерації зростає проти Путіна, ми це також розбирали, ну то це дійсно глобальний сигнал. І найголовніший, найголовніший висновок з цього всього, імперія починає складатися. От, от цією акцією вже не маю ні найменшого сумніву. І ще одну деталь, дуже важливо маю сказати, зброя. Ми ретельно розібрали в минулій програмі, що вони мали. І літаки Су тридцять, і найголовніше С триста два дивізіона, як мінімум, а один дивізіон – це дванадцять пускових установок.
Нічого не встигли використати.
От, це раз. Це означає, що, ну, а що таке сучасна російська зброя? Це ніщо. Але нюанс, от я більш ніж упевнений, що не все вони перетворили на металолом чи на потрох. Там щось і залишилося, і залишилося доволі-доволі багато. А чому це не може бути корисним для нас?
Чому один дивізіон Ес триста не може до нас приїхати? Чи, ну, Су тридцять в той бік я би не дивився, хоча це ніщо інше, як прокачка Су двадцять сім, але є ще там добрий десяток еф шістнадцять. Та один еф шістнадцять нам корисний, який може працювати в режимі перехоплювача, бо може брати до шести е, ракет ей ем дев'ять Sidewinder, спаровувача ей ем сто двадцять. Ну, ей ем сто двадцять, а нам, нам, нам поки що не надали. Ланка три машини, чи ескадрилья дванадцять, хай старенькі їх швидко перепрокачують, може до нас надійти, не кажучи горе, горе боєприпасів, які там таки були. І це насправді, ну, подія світового масштабу, яка тепер уже точно міняє розклад світової геополітики, сильно б'є по пальцях китайців, так дуже сильно, сильно, сильно обмежує той самий Іран, то все взаємопов'язує, ну і стискає стратегічне поле Російської Федерації.
І я нагадаю, що Трамп заговорив про повернення до доктрини Монро, і потім республіканці заговорили про те, що наступними країнами, де будуть скидати режими, може бути Куба, може бути Колумбія і може бути Нікарагуа.
Чудесно. Ще раз, два слова про доктрину Монро. П'ятий президент США Джеймс Монро. Разом, ну, тоді тільки-тільки-тільки закінчилася війна, повністю закінчилася війна за незалежність, бо, нагадаю, вона почалася в тисяча сімсот сімдесят шостому році з так званого бостонського чаєпиття, тобто тринадцять штатів вирішили відділятися від Великої Британської імперії. Вона тривала доволі довго, ця, ця війна. Кінцево британці змирилися тільки на початку дев'ятнадцятого століття. І якщо мені пам'ять не зраджує, це був тисяча вісімсот двадцять третій рік, я даруйте, ви мене тут трошки зненацька застали, не можу все в голові тримати, здається, не то шосте, не то сьоме послання до Конгресу, бо це така практика американських президентів, що означає ця доктрина Монро. Він не сам її розробляв, він її розробляв із Томасом Джеферсоном, це, здається, третій президент США, Америка для, для американців. Але не в розумінні Америка для американців в частині США, а двох, двох материкових частин Америки, тобто західна півкуля. Теза дуже проста. Ви, європейці, не маєте права до нас утручатися.
Ви на своєму континенті, ми на це своєму.
А ми на своєму, а ми на своєму континенті. Більше того, вони навіть так прописали, що будь-які спроби колоніального руху у бік двох Америк – це ніщо інше, як оголошення війни безпосередньо Сполученим Штатам Америки. Е, якщо, здається, ви мені це казали, що Трамп уже не каже Донро, Дональда Трампа. Але це направду добре, бо американці оцей весь свій, всю західну півкулю чітко продемонстрували. Тут ми господарі. І якщо станеться оте явище завершення, завершення тої цілісної концепції, у філософському сенсі це Гельштадт, якщо я не помиляюся, у філософському сенсі, проблеми Куби, якщо це відбудеться, а тепер маємо чітко розуміти, що Куба п'ятдесятих, шістдесятих років, нагадуємо кризу шістдесят другого року, де ракети ер дванадцять були розташовані з дальністю завдання ударів до чотирьох тисяч кілометрів. Це Радянський Союз, сама по Куба сьогодні це ніщо. Ну там ну, десять мільйонів населення, яке не хоче воювати, як явище. Вони вже так низько деградовані, що якщо Куба повернеться у великий демократичний світ, це буде вирішено. Якщо буде вирішена проблема Колумбії, не забуваємо, там є така організація ФАРК, це соціалісти, марксисти, які сидять в джунглях, торгують наркотиками вже, ну, де п'ятдесят, а де тепер сімдесят років, теж міцно зажиріли на цих наркодоларах. Якщо американці це повирішують, то о, оця цифра співвідношення тиранії і демократії, тиранії різко підуть вниз. От немає в цьому ні найменшого сумніву. І на правду, і на правду цей блок, напевно, підсумую словами Джона Кеннеді, Кеннеді, що американці приймуть будь-який виклик і витримають будь-який іспит у священній боротьбі за демократію. І зафіналізую словами Уінстона Черчилля. Американці такі люди, котрі ухвалюють правильне рішення, але мають перепробувати всі решта. От у мене складається аналітичне чуття, бо я не маю інтуїції як явища, що вони якраз у режимі наближення, а то вже і реалізації усіх правильних рішень.
А ще, крім того, американці ем, кинули свій погляд далі на північ і дивляться на Гренландію. Що там відбувається?
О, то так, це треба ув'язувати все разом. От якраз щойно я завершив, так думав, що завершив аналіз, ви мене назад туди повертаєте, що вони виходять, відновлюються наново як стратегічний гравець. Пам'ятаємо, що сучасний світ – це капіталістичний світ. Пам'ятаємо, що вся сучасна економіка характеризується одним словом приріст. Пам'ятаємо, що попри те американці дивляться на місяць, бо там є гелій третій, потенційно будуть будувати нові атомні електростанції.
А що вони знайшли в Гренландії?
Зараз, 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 бо це дуже важливо. Велика економіка, велика світова, світова економіка. Світ таки замкнутий. Велика фабрика таки все ж таки Азія, оці так звані як малі, як малі економічні тигри, такі як пів, Південна Корея, чи велика фабрика китайців, там все ж таки вже перемагає класичний капіталізм, а може вже і переміг, не плутати із демократією Філіппіни, Таїланди і так далі. Але з цієї фабрики все возилося, возилося, бо головна маса товарів, котрі возяться умовно з цієї великої фабрики до великого споживача, а це Європейський Союз у першу чергу і Сполучені Штати Америки, тільки туди вже через Тихий океан, але дивимося в, в цей бік. Це через Індійський океан, через Аденську затоку, потім Червоне море і Суецький.
Задовго.
О, мудро! Земля тепліє. Земля тепліє. Причому тут теж розвіяти певний міф. Вона тепліє, чи є антропологічно, ми викидаємо вуглець. Заводи працюють, вуглець, вуглець, вуглець. Але не знаю, чому про це не говорять, можливо, уперше скажу.
Гренландія підтане, і це відкриває нові морські шляхи?
Абсолютно, і не тільки Гренландія, льодовитий шапка, шапка льодовитого океану суттєво зменшиться, суттєво зменшиться, бо земля ще тепліє в циклічності зміни кліматів. Ми вийшли з малого льодовикового періоду. Це майже вдвічі скорочується шлях. І чому цей шлях важливіший? Перше, коротший. А по-друге, не забуваємо, є Нескінченна проблема Сомалі. Але не тільки самий морський шлях, він стабільніший, берегова лінія, там ніхто не живе, там нема звідки чекати піратів. Зразу на, на північні, на північні порти Норвегії із заходженням у Балтику, Німеччини, сюди Голландії, Великої Британії, це все рівно будуть величезні вантажі, але ще й самі ресурси у шельфі, у шельфі під Льодовитим океаном гігантські поклади нафти і газу. Умовно, за Гренландію викласти грубі гроші, скажімо, півтрильйона доларів. Ну що таке для американців півтрильйона доларів? Кажуть, вау, які гігантські гроші. То в нас в рік вони, у нас у рік, у рік в той, в тій активній фазі двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий виділяли по п'ятдесят-шістдесят мільярдів. То що за такий гігантський шмат? А ще раз, шапки зменшуються, не сумніваюся, це ж не, не, це ж тера інкогніта, це недоторкана земля. Як тільки шапки зійдуть, а геологічна розвідка теж пішла дуже далеко, не сумніваюся, що там ще і цілком можливо купа рідкоземельних металів. Але якщо дивитися зверху, не на карту, як ми звикли дивитися, а взята карта, вона є, подивитися зверху, оцей морський північний шлях. Гренландія блокує повністю його як явище, а китайці туди дуже серйозно дивляться. Ну хто в здоровому глузді дозволить, що цей капіталопоток, ці ресурси, які будуть заходити в Північну Європу, а потім на континент, контролювали китайці? Ну, ну це ж, ну це порушення здорового глузду геополітики. То вони точно туди будуть дивитися.
Тим більше з дев'ятнадцятого року Трамп уже пропонував кошти, і він їм пропонував щорічно виплачувати Данії, мені здається, шістсот мільярдів щорічно.
Так, так. Рано чи пізно, ну шістсот мільярдів, думаю, це занадто велика цифра, може, скоріше шістсот мільйонів, але зрештою не важить, зрештою не важить. Формула, скоріше за все, буде знайдена. От не маю сумніву, що буде розв'язуватися цей вузол, пояснюю і заакцентуємо. Надто великий шмат у частині контролю Північного морського потоку. Цей потік неминуче запрацює. І московитів, і китайців звідти точно усунуть.